У Дніпрі мешканці пошкодженого ракетою будинку не можуть повернутися у свої квартири через ризик обвалу. Їм дозволили зайти по черзі лише на 15 хвилин, щоб забрати найнеобхідніше, але і компенсацію отримати не можуть, поки немає рішення комісії. Чи підлягає відновленню багатоповерхівка, зруйнована росіянами минулого тижня, з'ясовувала наша Софія Москаленко.
За вікном полум'я, а у квартирі жодного вцілілого скла. Шибки від вибуху влетіли просто у кімнату.
Ходила я.
Я ходила, дивилася, там страхіття, загроза обвалу. І оця пожежа – це жахливо.
Світлана показує на відео, як виглядала її оселя 20 вересня, коли росіяни масовано атакували Дніпро. Найбільших руйнувань зазнав її будинок. По багатоповерхівці армія РФ поцілила ракетою із касетними боєприпасами. У той самий день оголосили про загрозу обвалу, тож мешканців усередину пустили лише на кілька хвилин забрати документи і закрити квартири.
Я брала речі на 2 дня. Там, я думала, що це 2 дня, а потім нам дозволять. Ми не знали, що це буде запаковано, упаковано, і поки що я сьогодні весь день ридала, бо все там залишилось.
Пускати до квартир стали лише на третій день, по черзі. Зайти всередину одночасно можуть кілька людей.
Тобі дається 15 хвилин взяти документи і найнеобхідніші речі. Нічого більше виносити не можна.
Як і зсувати меблі, щоб не спричинити обвал, особливо пошкоджені верхні поверхи і покрівля.
Повністю розійшлися плити і неможливо там практично перебувати. І комісія заборонила категорично перебувати.
Мешканцям двох під'їздів у міськраді запропонували розселення. Однак усі власники пошкоджених квартир поки залишаються у родичів і друзів та не розуміють, як надовго.
Немає комунікації, не зрозуміло, що далі. Постійно кажуть, нас посилають в одне місце, кажуть, це застаріла інформація, пройшли зміни. Ми повинні їх ганяти по всьому Дніпру.
У міськраді ж відповідають, будинок обстежує експертна комісія і остаточного висновку ще немає.
Комісія визначила, п'ятий і шостий під'їзд є аварійними, поки що непридатними до проживання.
Що ж до інших під'їздів, в них продовжують жити люди. Уже закрили вікна фанерою. Є світло, вода, але поки без газу.
Вікна місць загального користування нависали над під'їздами. Ми їх почали демонтувати. На жаль, одне вікно соскочило, і воно пошкодило газову трубу. Відновити газопостачання першого, другого під'їзду ми плануємо десь за тиждень.
А от мешканці аварійних під'їздів чекають на бодай якусь конкретику. Дехто хоче, аби будинок відновили міським коштом. Інші розраховують на компенсацію, бо ж ремонт може розтягнутися надовго.
Ви розумієте, що таке будинок абсолютно без дверей, без вікон стоїть всю зиму.
Ну, там нічого не буде збережено. Ну, це об'єктивно.
Подібна ситуація уже була у Дніпрі. Торік у лютому у багатоповерхівку поцілив шахед. Верхні поверхи будинку розібрали і відбудували наново. На період ремонту мешканцям з міського бюджету відшкодовували вартість оренди житла. Олена воліє, аби в їхній ситуації вчинили б точно так.
Я думаю, що краще відремонтувати, але це лічно моє бажання, тому що в мене якби квартира не пошкоджена.
Та чи таке можливо, вирішить експертна комісія. Її висновку власники осель очікують до кінця тижня. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.